Вітаю вас, любі друзі! Рада бачити вас на цьому уроці. Давайте ми одне одному посміхнемось і побажаємо успіху. Тема нашого уроку – безпека і небезпека, безпечна життєдіяльність та її принципи, формула особистої безпеки передбачати, уникати, діяти. Сьогодні на уроці ми поговоримо про таке. Що таке безпека і небезпека? Розглянемо принципи безпечної життєдіяльності, вивчимо формулу особистої безпеки передбачати, уникати, діяти. Занотуємо телефони рятувальних служб. Щодня ми з вами чуємо та говоримо слова: безпека, небезпека, безпечно, небезпечно. Ми розуміємо, що безпечно ходити тротуаром, а не проїжджою частиною дороги, що небезпечно дражнити незнайомого собаку, безпечно гуляти в парку чи на дитячому майданчику, небезпечно гратися на дахах будинків, небезпечно розмовляти з незнайомцями на вулиці тощо. Отож, безпека – це ситуація, коли ніщо не загрожує вашому життю, здоров'ю чи добробуту. Натомість небезпека – це ситуація, яка становить загрозу вашому життю, благополуччю і добробуту. Дуже часто небезпека виникає під час вашої неуважної поведінки. Тому потрібно бути дуже уважним і обмірковувати послідовність своїх дій. Дійсно, небезпечні ситуації трапляються з нами щодня. Немає абсолютно небезпечних місць. Навіть удома чи у відкритому полі за певних умов може статись небезпечна ситуація. Тому нашим завданням сьогодні на уроці буде навчитись так себе поводити, щоб уникати небезпек і не створювати небезпечні ситуації для себе та оточуючих. Будьте уважними і поміркуйте. Розглянемо фото і впізнаємо безпечні і небезпечні ситуації. Перевіримо, чи правильно були обрані безпечні і небезпечні ситуації.
Ми сьогодні вже дізнались, які ситуації ви вважаєте небезпечними. І дійсно, у навколишньому світі існує безліч небезпек. Всіх їх умовно можна поділити на три великі групи. Природні – це явища природи, небезпеки від диких тварин та отруйних рослин, космічні небезпеки, техногенні – пожежі, вибухи, забруднення, аварії, пил, шум, ураження електричним струмом тощо. Соціальні – агресивна поведінка людей, хуліганство, паніка, крадіжки, розбій, тероризм, війни, шкідливі звички. Цей вражаючий перелік небезпек, що можуть виникнути у нашому світі, доводить, прожити життя, ховаючись від усіх небезпек, не вдасться. Тому дуже важливо знати і дотримати основних принципів безпеки життєдіяльності. Будь ласка, роздивіться уважно фото і впізнайте на фото різні види небезпек. Безпечна життєдіяльність ґрунтується на таких принципах: передбачати небезпеку, уникати небезпечних ситуацій, уміти правильно діяти в небезпечних ситуаціях. Знання принципів допоможе вам діяти в небезпечній ситуації. Ознайомимося з ними докладно. Формула безпеки: передбачати, уникати, діяти. За цим алгоритмом слід діяти в такій послідовності. Краще за все передбачити небезпеку. Вміти розпізнати небезпечні ситуації, передбачити наслідки своїх дій, оцінювати ризик. Уникати. Це якщо є можливість, небезпеки треба уникнути. Діяти так, щоб не потрапляти у небезпеки, самому не створювати небезпеки, вживати запобіжних заходів. І діяти. Оціни ситуацію, прийми рішення та дій. Не розгубитися, знати, що і як треба робити в таких випадках, уміти зв'язуватись і взаємодіяти з рятувальними службами, не втрачати надії і боротися, зробити все можливе, щоб урятуватися самому і допомогти іншим.
Іноді трапляються такі ситуації, в яких ви можете розгубитися, втратити рівновагу, почнете нервувати. Такий емоційний стан може негативно вплинути на прийняття важливих рішень. Ще складніше діяти в стані нервової та емоційної напруги, тому корисно вивчити декілька прийомів та вправ, за допомогою яких ви зможете швидко заспокоїтись. Насамперед, зроби кілька глибоких вдихів і видихів так, наче п'єш повітря крізь соломинку. Уяви, як воно проходить через твої легені. Зосередься на звуках. Полічи до 10 і, якщо є час, до 100. Пригадай і вимов уголос кілька номерів телефонів. Вірш, заспівай пісню. Склади руки на грудях. Іноді трапляються такі небезпечні ситуації, коли без допомоги професіоналів не обійтись. Подивіться, будь ласка, на екран. На ньому указані телефони рятувальних служб. У небезпечній ситуації звертайся по допомогу до рятувальних та аварійних служб. Телефоном їх викликають безкоштовно. Перше. Пожежна охорона. 101. Ця служба призначена для профілактики пожеж, їх гасіння та виконання аварійно-рятувальних робіт. Поліція – це державний орган влади для захисту життя, здоров'я, прав і свобод громадян, особистої та державної власності, природного середовища від різних злочинів. Номер 102. 103. Швидка медична допомога. Спеціалізована служба, завдання якої є надання першої медичної допомоги при станах загрозливих для життя, потерпілим від нещасних випадків, різні поранення, переломи, опіки, отруєння, ураження електричним струмом тощо, або при раптових захворюваннях, а також транспортування потерпілих до лікарень. І наостанок 104. Це аварійна служба газу. Це служба, основним завданням якої є попередження аварій на об'єктах газопостачання, усунення аварій та ліквідація наслідків аварійних ситуацій.
Будь ласка, занотуйте ці телефони до свого робочого зошита та запам'ятайте їх. Зробимо висновки. У ході нашого уроку ми з'ясували, що життєдіяльність – це дія людини, яка забезпечує умови для її існування і розвитку. Безпека – це ситуація, коли ніщо не загрожує нашому життю, здоров'ю чи добробуту. Небезпека – це ситуація, яка становить загрозу вашому життю, благополуччю і добробуту. Розглянули принципи безпечної життєдіяльності і формулу передбачати, уникати, діяти. Розглянули і записали номера телефонів рятувальних служб. Домашнє завдання. Опрацювати вивчений параграф 2. Виконати завдання на сторінці 16. Записати в робочий зошит телефони екстреного виклику рятувальних служб.